Вітаю всіх на каналі «Крок до школи». Саме сьогодні я буду вчити вас, дорогі батьки та їх діточки, як вчити читати своїх дітей. Тепер ми подивимося на приголосний звук, приголосний, не голосний, тому що ми ніяк не проспіваємо. Якщо ми спробуємо її проспівати, ми будемо коровою. <laughs> Отаке вийде, да? Ну ми ж не корови, ми люди, тому ми кажемо просто ми. От скажи. Ми.
М.
Повтори. Оце у нас ми. Це маміна буква, діти її обожнюють. Давай спробуй сам написати ми. Давай. Ми. Бери фломастер і пиши красиво-красиво ми. Отут прямо. Чи на новому. Да, ми. Ой, як гарно! Покажи, як у тебе вийшло. Покажи, нехай всі подивляться. Отак, от давай, бо воно просвічується трішки. Отак я підніму. От, бачите, да, там ми написано. Хорошо. А ну давай так. Ти ми знаєш, як пишеться, а давай спробуємо з тобою написати ам. Який перший звук ти напишеш?
А.
А, правильно, ам. Пиши а. І далі м. Да? І буде ам. Покажи і прочитай, що ти написав. Прочитай.
Ам.
Молодець. Тепер ом спробуй написати поруч. Ні, відступай. Або вниз, давай, треба відступати, впритул не пиши. О, М. М. Угу. Так, що у тебе написано?
Ом.
Ом. Прекрасно. Тепер напиши им. И, им.
Им.
Отак и пишеться, нагадую.
М.
Ось вона и наша. И. Ні, там, отам, отут. Им. Им. Угу. Покажи, як гарно. Так, добре, хорошо. І напиши ще ім. Ім. І. М. Розумничок. І останню тут напиши посередині ум. Ум. У.
Опять. М.
У. Отак. У. М. Угу. Що у тебе вийшло?
Ум.
Для того, щоб закріпила дитинка те, що вона записала, ми спробуємо ще ми ще спробуємо прочитати ці склади, так? Давай, тепер те, що ти написав, це саме прочитай. Без моєї допомоги. Читаємо.
Ам.
Голосніше.
Ум.
Ом.
Молодець.
М.
И.
Ин.
Им. Да? Повтори.
Ин. Ім.
Молодець.
Ум.
Шикарно. Молодчинка, дитинка впоралася з усіма завданнями. Тепер спробуємо прочитати відкриті склади. Ам, ом, ум. Ми таке враження, що ми їх з'їдаємо. Він написав, він одразу збагнув, що читати просто одна і друга буква, він їх з'єднує. Ам, ом, ум. І сам їх написав, сам їх прочитав. В кінці ми таке враження, що закриті склади, ми закриваємо ротик, ми їх з'їдаємо. Ам, ом, ум, им, ім. Бачите? А тепер ми будемо видихати букву, ми будемо відкривати ротик. Це буде так. Ма, мо, му. Пробуємо. Убираємо цей аркуш і зараз ми напишемо, слухай уважно, скажи, яку ти першу букву будеш писати. Ма. Що ти перше напишеш? Ми чи А?
Ми.
Ми, правильно, пиши. Зверніть увагу, я не кажу дитині М, да? Я кажу М, тому що потім і читати буде МА. Нам треба ма читати. І так. Угу. Ма. Ага, а тепер прочитай, що ти написав. Дивіться, дитинка зробила помилку, тому що ні, яка перша буква?
М. Л.
Ам ти написав, а нам треба ма. Пиши знову ми першу, а у тебе А повинна бути другою. Давай. Ми відкриваємо. Ми потім будемо видихати цю буковку. Давай, А тепер, да. Угу. І прочитаєш зараз, що ти написав. Давай. Що ти написав?
М.
М.
М. М.
Ма. Ще один раз так напиши ма поруч. Ма і ще отут ма напиши.
Угу. Выйдет мама.
Умніця, збагнув, молодчиночка. Мама у тебе вийшла, бачиш? Дивись, ма, ма. Прекрасно. Тепер ми спробуємо написати мо з тобою. Пиши мо.
Мы сторону.
М. Ми перша, да? Ми. Ти У зробив.
Так я вот тут.
Ну, давай напиши. Давай, давай. Ти просто задом наперед написав. Тепер прочитай, що у тебе вийшло. Давай. М.
А.
Ні. М.
И. М.
Як коровка робить.
Му.
М.
Му.
Му. Ти написав му.
М.
Ми. У, це як коровка. Му. А тепер напиши мо.
М.
Пиши ми першу. Першу ми. І поруч О. Да? Мо. Читай, що вийшло. Читай.
Му.
Мо, молодець. Му, мо, ма. А тепер напишемо таке мі. Знаєш, як ото кажуть, щось таке цікаве. Кажуть, ой, яка гарнесенька мі-мі-мі. От ми зараз мі напишемо з тобою. Мі. Ми перший звук.
Мі. Мі. Читай, що ти написав.
Мі.
Мі. І так, а ну це прочитай.
Ма. Му. Мо. М. Мі.
Мі, молодчинка, жодної помилки, розумничок. А який хороший, розумний дорослий хлопчик. Тепер ми напишемо. Давай. Ми. Ми.
Тут, тут.
Праворуч, де у тебе права рука? Отут. Угу. Спочатку дітки будуть трішки плутатися, але потім навчаться. І отут, де закінчив, сюди і веди. Да. Прочитай, що вийшло.
Му.
Ми. Я і ти – це ми. Да? Оце ми, склад ми. І так, сьогодні Святослав сам написав і прочитав му, мо, ма, му, мі. А тепер спробуємо почитати по букварику, закріпимо це, і цього на сьогодні достатньо буде, лише буква ми. Далі ми йти сьогодні ще не будемо. І зараз я показую по букварику букви, він їх швиденько читає. І так, читаємо букви, які ми бачимо. Давай.
М, У, А, М, М, У, М, У, М, У, М, У,
О, да? О.
О, У, А, М, А, У,
І останнє. Хорошо. Читаємо.
М, Ма, Ма, М, А, М,
Молодець. Перше. Ам. Да, ам. Бачиш, дивись завжди на першу букву. Тут ми перше, значить ма.
Ам,
Тут а. Ам. Так, тепер отакі склади читаємо.
У,
У.
О, О,
Уа просто, да? А, У, Уа. Далі.
У, Ум,
Молодець.
М,
А перша.
Ам,
Молодець.
Ум,
У.
У, О,
У. Це А, забуваєш. У.
О,
Уа, да, далі.
Ау,
А, У, далі.
Ма,
Коробка.
Му,
Му, молодець, читаємо.
Ма, Му, Мам, Му,
Ма, мамо. Бачиш, мамо.
Му,
Так, що ти прочитав? Му, да.
Маму, му,
Да, мама, му. Далі ще раз оце прочитай останнє. Дивись сюди.
М, Му,
Му.
Ма, Му.
Ну, му, маму. Дивись, ти прочитав цілу сторінку. Молодець, букву Му знайти, обвести в кружечок. І на цьому ми закінчимо. Наступна буква у нас завтра буде буква Н.
Н.
Угу. Але це буде не сьогодні. Йому треба обов'язково ще почитати. Да? Ми домовилися, дома ще почитає він обов'язково зі своєю сестричкою. Так? Обведи буковки Ми, які ти тут бачиш, повтори їх якраз. Отут, отут, в цих віршиках. Обводь, давай. Отут, да, всі букви Ми. Злови їх в кружечок. Візьми правильно олівець, ти ж вмієш правильно тримати? Як ти тримаєш? Отак не можна, отак от тримай. О, все. Угу. Все, достатньо. Я сподіваюся, що наші зі Святославом поради вам стали в нагоді. Ми прощаємося, да? До нових зустрічей.
Угу.
Побачимося з вами при вивченні нової літери. Будемо вчити літеру Н. До наступної зустрічі. Святослав?
Папа.
Пока!
Папа.